Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Сьогодні хочу з вами поговорити трохи про фонетику, про граматику німецької мови. Це такі дуже-дуже цікаві аспекти для вивчення, і вони насправді можуть здивувати багатьох з вас, бо німецька мова, вона має деякі особливості, які відрізняють її від інших мов світу. Ну і почнемо з німецької фонетики. Німецька фонетика, вона має кілька таких цікавих моментів, які можуть бути як простими, так і складними для вивчення. Ну і ось зараз розглянемо деякі такі важливі моменти. Почнемо з голосних звуків. Так, всі ми знаємо, що тут є голосні звуки, є приголосні звуки, так? Але сьогодні хочу з вами проговорити про одну з найважливіших тем, це і є голосні звуки. І ми розглянемо, як вони звучать, чим відрізняються від українських, наприклад, а також деякі цікаві нюанси, які стосуються різних діалектів. Основні голосні звуки в німецькій мові. Німецька мова має 12 основних голосних звуків. Вони поділяються на довгі та короткі. Щоб зрозуміти різницю, ми з вами трохи проаналізуємо, як ці звуки вимовляються в різних словах. Розпочнемо з довгих голосних звуків. А, як у слові, наприклад, Ameise – мурашка. Ameise. Звук А, він є довгий, що означає, що він утримується довше. Ameise. Ameise. Далі є Е, довгий Е, як у слові Esel. Esel. Ми не кажемо Esel, ми кажемо Esel. Вимовляється довше. А далі І, довге І, вимовляється довго з таким подовженням. Наприклад, як у слові Igel, їжак, Igel. Далі О, довге О, як у слові, наприклад, Ofen, Ofen. Це є піч, просто піч. Ofen. Ми не можемо сказати просто offen. Ні, offen. Ofen. Правильно буде offen. Далі У. Довга У, як у слові, наприклад, Uhr, годинник. Uhr. Тільки не читайте ухар. Ні. В жодному випадку. Уа. Р в кінці вона трохи якби переходить в таке А. А, таке Уа, Уа. Далі. Ю. Наше У, Y, він читається, якщо таке Ю, як у слові Typ, Typ, то є тип. Добре, зараз ми з вами розглянемо короткі голосні. А, як у слові Abend, вечір, просто А. Далі коротке Е, як у слові Bett, ліжко, Bett. Коротка І, як у слові Mitte, Mitte. Ми не читаємо Міте, ми просто читаємо Mitte, то є середина.
Коротка О. Пам'ятаєте, в слові Ofen, піч, ми О так трохи протягували. А тут О, коротка. Sommer, Sommer, Sommer. Ми не читаємо Sommer, Sommer, то є літо. Далі, коротка У, як у слові Hut, Hut, капелюх, Hut. Не худ, а Hut, капелюх. Далі також дуже важлива тема є, то є сполучення голосних. В німецькій мові вони існують, їх не так багато, але вони існують. І дуже важливо розуміти, як вони читаються, бо якщо ви не зрозумієте, як читається це сполучення голосних, то ви можете просто прочитати неправильне слово і вас не зрозуміють, або ви прочитаєте слово, і це буде трохи інне значення. І ось, наприклад, деякі з таких сполучень, так? Е-і. Наприклад, як у слові mein. Е-і читається як ай, mein. Далі е-у, як у слові Deutsch. Deutsch, німецький, так? Е-у читається як ой, ой. Далі таке сполучення як ау. Дуже просте, як у слові Haus. Воно так і читається, як Haus. Будинок. Далі наступне сполучення і-е. Воно читається як і, але таке трохи переходяще до іе. Так Tier, Tier, тварина. Я хотіла би трошки сказати вам про такі унікальні особливості голосних у німецькій мові, так, то про ті умляути, що є, так? Це зміна голосного звуку, що може впливати на вимову. В результаті, наприклад, умляут, звуки, вони можуть змінюватися. Наприклад, звикла А, так, така привична для нас для всіх літера А, так, голосна А, вона змінюється на А умляут, і вона вже читається як Е. Наприклад, Mann – чоловік. Він стає Männer, чоловіки, Männer. І теж зверніть увагу, що в кінці ри ви не читаєте як Männer, Männer. Так, в деяких землях Німеччини буває так вимовляють Männer, але оце ри в кінці, воно завжди припідноситься вверх і так переходить в А. Männer. А так само, як, наприклад, У, звикле У, воно переходить на У умляут, так? Наприклад, Mutter, Mutter, це є мати, але якщо матері, то є Mütter. У переходить на таке ую, таке Mütter, Mutter, Mütter. Зміна голосного, так, вона змінює слово і взагалі його значення. Ну, бо Mann, то є чоловік один, а Männer, то чоловіки їх багато. Ну і ще один такий приклад, так? Наприклад, Nacht і Nächte. Nacht, то є ніч, Nächte, то є ночі. Так, і А міняється на А умляут. Ну і взагалі вимова голосних в німецькій мові, вона має свої особливості. І розуміння цих особливостей, воно є дуже важливою частиною навчання. Якщо ви хочете зрозуміти німецьку мову, зрозуміти, що до вас, що вам кажуть, так, зрозуміти, як це вимовляється, щоб правильно вимовляти. Так, акцент завжди буде. Німці, вони завжди почують, що, наприклад, я не Не є корінна німка, так? Але чим краще ви будете вимовляти, тим краще тоді до вас будуть відноситися. А також дуже важливо не просто вчити основні правила, так? Важливо є ще звертати увагу на діалекти, оскільки вони можуть змінювати вимову. Можу сказати вам щиро, що, наприклад, я тут на границі з Німеччиною, так, то тут більш така йде північна діалектика, так? Якщо, наприклад, приїжджають до нашого міста, приїжджають люди з південної Німеччини, то буває так часами, що деякі слова мені треба час, щоб зрозуміти, так? В попередніх своїх відео я вам вже навела приклад, наприклад, та сама лічба 12, так, число 12, так? Північна Німеччина, вони кажуть 12, то південна Німеччина, вони кажуть 12. Я не знаю, чого так стало, але так є, і то є такий нюанс діалектичний, і це теж треба знати. Додатково теж те сполучення голосних, такі нюанси, як умляути, вони можуть значно змінити значення слів, значно покращити вашу вимову. І якщо ви хочете покращити свою вимову, то рекомендую активно слухати носіїв мови. Навіть якщо ви не розумієте, ви можете дивитися фільми, слухати подкасти та практикувати мову. Так, ви можете не все зрозуміти, але треба слухати, треба вслухуватися. І, наприклад, якщо ви зараз на рівні початківця, включіть Дісней, просто включіть якийсь мультик. Нехай це буде простий мультик, нехай це буде старий мультик, який ви вже знаєте, який ви вже дивилися. На початку включіть його з субтитрами, для того, щоб ви могли слухати і читати, так? І ви будете вже розуміти, про що балакають, і ви будете розуміти, про що пишуть. Але потім з часом, з часом, з часом ви вже перейдете і почнете дивитися мультики вже без перекладу і без субтитрів на оригінальній, наприклад, німецькій мові. Ну і в кінці хотіла би подякувати вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписатися на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. А я вам гарантую, що воно буде дуже-дуже цікаве.